Люстрували керівника столичної міліції Олександра Терещука. Про це розказав прем'єр Арсеній Яценюк у парламенті. Там була година запитань до уряду. Подробиці знає Вікторія Пластун. Вона на прямому зв'язку з Верховною Радою. Вікторія, про що іще доповідали міністри депутатам?
Сьогодні уряд у парламенті був у повному складі. Виступав прем'єр-міністр, здебільшого говорив Арсеній Яценюк про люстрацію, яку нині впроваджує його уряд. Каже, от розповів про те, що вже сьогодні звільнили керівника київської міліції, а за весь час люстрації було звільнено півтори тисячі чиновників режиму Януковича. Каже, з цього шляху звертати не будуть і надалі продовжать люструвати міністрів. Також прем'єр-міністр подякував парламенту за всі ухвалені закони, які передбачені в коаліції, і наголосив на тому, що необхідно в цій роботі бути більш злагодженими. сімдесят відсотків законів, які подав уряд, або повернуті назад, або не вносились ще до сесійної зали на голосування. Арсеній Яценюк закликав депутатів не затягувати і підтримувати закони, які пропонує уряд, тому що від цього залежить можливість держави брати кредити в Ем Ве Еф та Світового банку, а також боротьба з корупцією. Під час запитань здебільшого говорила «Батьківщина». Вони розповідали про те, що спеціально створена комісія, яка регулює питання тарифів, вже зробила свої висновки. За ними у формуванні тарифів є корупційна складова, і просили в прем'єра відзвітувати щодо цього питання. Арсеній Яценюк дякував за такі питання і називав їх піаром перед майбутніми виборами до місцевих громад і говорив про те, що фракції, які нині піднімають це питання, не просто піаряться, а ще й розхитують коаліцію. Водночас Юлія Тимошенко взяла слово у відповідь і сказала, що вона готова підтримувати Арсенія Петровича та, як вона висловилась, свого любого, дорогого Арсенія Петровича, та говорила про те, що не, в жодному разі не збирається розхитувати коаліцію, а просто хоче, аби люди знали правду. Після цього більше двадцяти хвилин тривав діалог між Юлією Тимошенко та Арсенієм Яценюком. Прем'єр-міністр діючий говорив про те, що нинішні тарифи залежать і від тих контрактів, які в дві тисячі дев'ятому підписувала Тимошенко. Вона ж у свою відповідь говорила, що за тими контрактами вже нині Україна має платити у дві тисячі п'ятнадцятому році сто дев'яносто доларів за газ. Яценюк запропонував Тимошенко відшкодовувати вартість державі, допомагати платити, якщо Україна покупатиме в Росії газ дорожче, а також попросив «Батьківщину» допомогти йому відстояти права України в арбітражному суді і відсудити у Росії шістнадцять мільярдів. Саме стільки, саме стільки Україна оцінює борги «Нафтогазу» перед нашою державою.
Дякую. Вікторія Пластун із Верховної Ради. Там сьогодні була година запитань до уряду. Доповідав прем'єр Арсеній Яценюк. Серед іншого розповів про те, що під люстрацію потрапило півтори тисячі чиновників.